Житловий будинок по Мостовій шість, що знаходиться в аварійному стані, доживає останні дні свого існування. Незабаром його планують знести. Таке рішення днями ухвалили на останньому засіданні виконкому.
В даному будинку сім квартир. Реально проживає там тільки зараз на даний час одна сім'я. Це жінка з малолітньою дитиною, якій буде запропоновано тимчасове проживання в гуртожитку на Міхеєвих вісім.
Щодо придатності цього будинку, продовжує Наталія Нехворовська, отримали певні висновки.
Експлуатація будівлі в існуючому стані неможлива, виконувати капітальний ремонт з підсиленням конструкцій недоцільно, необхідно виконати демонтаж будівлі.
На сто відсотків будівлю вважають зношеною, а експлуатація несучих елементів вичерпана, йдеться у документі.
На даний час проводиться робота щодо попередження власників квартир про відселення.
Будинку на Мостовій уже понад сотню років, зауважує директорка ВЖРЕПу номер сім.
По нашим документам це йдуть будинки до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року забудови. Тобто по нашим документам. Коли насправді дані будинки побудовані, про це ніхто не знає. Що стосується по обслуговуванню, там, е, послуги ніякі не надавалися, окрім перевірки димвентканалів. Все. Чому? Тому що, е, по-перше, прибирання там немає прибирати. Водопостачання, водопостачання немає. По-друге, там жили, як правильно сказати, на другому поверсі наркомани, де постійно були притони, е, в зв'язку з чим там сталася пожежа, це по-перше. По-друге, пожежники, коли потушили, вийшло просто велике затоплення. Перша квартира, яка там проживає з малолітньою дитиною, в неї в квартирі йде все на підпорках. Тобто даний будинок, навіть робити його капітальний ремонт, це взагалі є недоцільно. Це двохповерховий будинок.
Загалом аварійних будинків, що на балансі ВЖРЕПу, на сьогодні шість, прозвучало на виконкомі.
Коли ж приходить момент, коли треба ці будинки оновлювати, будувати нові будинки, і дійсно крайнім часом ми разом з колегами, депутатами багато працюємо в плані того, щоб збільшувати житловий фонд. Мріємо, що і шведський проект дасть свої, скажімо так, плоди, і ми зможемо збільшити житловий фонд, тому що якщо
А власників квартир по Мостовій шість попереджають про негайне відселення та дають можливість постановки на пільгову чергу за умови надання певних документів.